Довіра між людьми, між структурами.
Барселона дуже сильно славиться тим, що там крадуть, дуже сильно крадуть, безбожно крадуть.
Цілу ніч відкритий балкон, і я спокійно сплю.
Якщо ви хороші батьки, ніхто ніколи не забере вашу дитину.
Якщо є кваліфікація, наприклад, столяра, електрика чи сантехніка, дуже затребувані професії.
Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина, я вже 2 роки живу в Норвегії. Коли я дивлюся на рівень життя в Норвегії, мені дуже стає цікаво, яким чином ця країна досягла таких показників. Я хочу подивитися на цю ситуацію зсередини. З однієї сторони, проаналізувати свій досвід і поділитися ним з вами, а з іншої сторони, запитати в інших українців, які тут живуть, в норвежців, що вони думають з приводу якості життя в Норвегії. Чи насправді тут так добре жити, як нам окреслює статистика? Чи тут є свої нюанси, про які важливо знати? Ну що, готові до нашого дослідження? Тоді починаємо. І почнемо ми з вами з рівня безпеки, тому що це такий важливий показник, індикатор, який впливає на якість життя. І от якщо ми подивимося на статистику, то за безпекою Норвегія за одними рейтингами входить в десятку, за іншими в двадцятку. Я вважаю, що запорука такого високого рівня безпеки в країні, перше, це довіра між людьми, між структурами, людей до органів, органів до жителів. А з іншої сторони, це набір інструментів і підходів, які Норвегія застосовує для того, щоб забезпечити цю безпеку. Це Інна, вона живе в Норвегії вже 2 роки.
У мене був такий момент, коли я забувала свій телефон у торговому центрі, і мені 2 рази повертали телефон.
Прямо в торговельному центрі? А як це відбувалося?
Прямо в торговельному центрі.
Ви телефонували?
Я просто пішла в туалет і побачила, що в мене був смарт-годинник. І я побачила, що в мене роз'єднався телефон. Я така: ой, а де мій телефон? Оп-оп, нема телефону. Відповідно, я пішла, звернулася до охорони, охорона мені виносить телефон, якась людина просто занесла до охорони.
Якщо в Норвегії є високий рівень довіри, то це не значить, що вони будуть толерувати, коли ви переходите межі. От якраз тут дуже все, знаєте, жорстко. Коли ви порушуєте межі, вас відразу поставлять на місце. І от що мені подобається, знаєте, коли при такому високому рівні довіри з однієї сторони є серйозна, впевнена позиція.
Валя, вона вже живе в Норвегії майже 2 роки. Валь, як тобі жити? Наскільки безпечно взагалі жити в Норвегії? Наскільки безпечно ти тут почуваєшся?
Я, наприклад, люблю різні активітети, це тобто ходити десь на концерт, зустрічі з друзями, в гості. А оскільки я живу трошки в сторону півострова, і транспорт ходить ввечері раз в годину, і я приходжу в автостанцію, це центр міста, і треба чекати, грубо говоря, там 40 хвилин. Я ніколи не чекаю. Мені 35-40 хвилин іти, це може бути 10 година вечора, 11. Я спокійно собі мандрую, людей взагалі немає, не видно, і це дуже спокійно, безпечно, радісно. Це, ну, я, наприклад, людина старшого віку, а якщо брати, в мене є внучка 12 років, вона сама ходить, гуляє з друзями, ну не пізно. Старша внучка, от 18, вони зараз білі ночі були, взагалі цілими ночами гуляли, їздили, десь відпочивали.
Дуже цікаво, як вони перевіряють свою систему безпеки. Вже протягом років, один раз в рік, в той самий день, в той самий час відбувається тестування системи безпеки. Що це значить? Значить, що на мобільні телефони всім людям в один і той самий момент приходить сповіщення про те, що от ми тестуємо таку систему. Це сповіщення йде за межами мобільного зв'язку, за межами там Wi-Fi і всього іншого. Окрема якась система вбудована, і одномоментно у всіх людей спрацьовує такий сигнал. Слава Богу, що зараз тут спокій, мир і затишок, але вони постійно тримають руку на пульсі тренування пожежної безпеки. В них це поставлено на постійну основу.
Я коли подорожую, я купляю собі це на норвезькій мові Reiseforsikring. І, наприклад, коли ти купляєш Reiseforsikring в Норвегії, тобто, якщо навіть ти подорожуєш між містами, навіть це я живу в Мосі, приїжджаю в Фредрікстад, і, відповідно, я плачу, ну, тобто це вже рахується, як я в подорожі. Якщо, наприклад, тебе щось вкрадуть, то тобі також страхова це компенсує. Але в Норвегії тут, ну не говорю за всі міста, але здебільшого тут треба, напевно, вже думаю, що просити, щоб тебе вкрали. Купила, мені порадили її купити. Я була в минулому році, відпочивала в Барселоні. Барселона дуже сильно славиться тим, що там крадуть, дуже сильно крадуть, безбожно крадуть. І, відповідно, я купила собі там тоді, коли їхала, Reiseforsikring, і я вирішила, що я її буду, там десь в мене виходить 80 крон на місяць. Тобто, якщо відміняється літак, якщо, наприклад, там, я не знаю, щось вкрали, втратився багаж, все це покриває. Потяг відмінився, це також. Якщо особливо в тебе ще пересадки, то це, звісно. В Україні, наскільки я знаю, що це також є, але це не наскільки популяризовано, як в Норвегії.
Як би хто не говорив про рівень безпеки в Норвегії, але велосипеди залишати на вулиці відчиненими, ну, небезпечно, їх можуть вкрасти. Моя знайома розповідала, що вона залишила велосипед у себе на терасі на відкритій в будинку, і вона прокидається зранку, велосипеда нема. Тобто такі випадки теж є і не без цього. Поговоримо про дороги, про безпеку на дорогах.
Ти тримаєш телефон в руках, то зараз, якщо не помиляюсь, 11 тисяч крон штраф. І це плюс бріке, тобто це прокол в правах, тобто це якщо там набирається якась кількість оцих бріке, то відповідно людина може втратити права.
Тільки ти наближаєшся до переходу, машина вже зупиняється і тебе пропускає. Люди поважають один одного, і ця повага, вона відчувається. Відчувається в тому, як машина призупиняється, знаєте, в цьому темпі, в цій посмішці, яку людина дає тобі, посміхається, коли тебе пропускає. От в таких дрібницях і відчувається безпека.
Це було в нас дуже жарко минули 2 тижні. І, значить, в кімнаті, звичайно, жарко, спати неможливо, але я живу на першому поверсі, і в мене є східці на газон. Ну, це нічого не значить, в мене був цілу ніч відкритий балкон, і я спокійно сплю.
Я помічаю, що в них багато відкритості. І знову ж, це прямо впливає на рівень безпеки. Не можуть бути в суспільстві, де закриті люди, високий рівень безпеки. Розумієте? Коли я закритий, інший закритий, то породжується тривога. А коли є тривога, тоді що? Страшно. А безпечно – це коли я розслаблена. Всі, хто проживає в країні, вони автоматично стають учасниками такої загальної страхової системи.
Мені, коли я приїхала, мені запропонували провірити зуби. Я відказалася, я все вроді полікувала, все було нормально. Тут в якийсь момент мене заболів зуб. І я пішла до лікаря, і лікар зробив мені обстеження, рентген і сказав, що мені треба лікувати декілька зубів, а це буде коштувати 28 тисяч норвежських крон. Ну, якщо брати українських, це майже 120 тисяч, скажімо так. І він мені дав бумаги, я звернулася до НАВА. Ну, мені сказали, що оскільки я отримую стипендію, це як зарплата за навчання по інтропрограмі, сказали, що мені не оплатять. Але мені предоставили, сказали, що порахували, провірили, вважають, що це необхідність, а не якась забаганка. І мені, ну, велику.
Також держава дуже підтримує слабозахищені верстви населення.
Це Анастасія і Соломійка. Вони вже живуть в Норвегії 2 роки.
В мене є невеличка ставка в комуні. Я працюю із усиновленими дітками з родин. Я проводжу з ними час, ми можемо піти на морозиво. Я можу запитати, які в них такі, ну, може, якісь негативні ситуації трапляються в школі чи в відрегони в старшій школі. А з батьками вже працюють мої колеги. Оцього барневарн, власне, там, де я працюю, дуже не вистачає в багатьох країнах, багатьом дітям такої турботи, опіки, які не мають своїх батьків, які не мають, хто би за них постояв, так сказати. Так? Їм цього не вистачає. Тут в Норвегії дуже підтримують. По-перше, підтримують фінансово, запевняють якісь активітети для дітей. Є працівники, які беруть цих дітей, везуть на екскурсії, щось показують. Ну, вони постійно в контакті з цими родинами, з батьками, з дорослими. Ну, я вважаю, це дуже гарна система, і особисто я дуже хотіла би розвіяти міф для багатьох українців про те, що Барневарн – це якась страшна служба, яка забирає дітей, краде і ніколи не віддає. Певні фінансові виплати для цієї родини, для цієї дитини. Ну і в інтеграційному процесі дуже допомагають, особливо, якщо це дитина іноземець.
Говорячи про систему безпеки і податкову систему, я не можу не розкрити ту тему, що тут є такий момент тривожності в кінці року. І знаєте, з чим він пов'язаний? З тим, що ти не знаєш насправді, чи ти винен державі, чи держава винна тобі в кінці. Це Андрій, він вже 7 років живе в Норвегії.
Я приїхав в Норвегію і отримав роботу, контракт столярем. І на початку це була одна маленька приватна фірма. Я не знав, які податки, яка система. Ну і перший рік було трохи так складно, бо зарплата була низька, десь там приблизно було 200 крон за годину. Потім шеф піднімав зарплату, але податок продовжував платити малий за мене. І в кінці наступного року я отримав доплатити я податкової системи, бо за мене платили вчасно. І це було так трошки не дуже.
Тобто ви зі свого карману в кінці року витягли 20 тисяч?
Так, щоб закрити оце скатте етатен. Ну і кожного року кожен отримає таку виписку, де він планує, скільки він буде заробляти, згідно контракту, і відповідно скільки податок треба сплатити. Ну, на початку року, як зазвичай, присилає податкова тобі початковий розрахунок твого податку, і ти дивишся, чи тобі підходить, ти можеш сплатити більше, то в кінці року тобі можуть Повернення податку дати. Ну, це може бути там 5 тисяч, 10 тисяч. Але якщо поставиш нижчий процентний, ну так якби податок, 27%, наприклад, 28%, а середній це є 32%. Тобто собі можна регулювати. Ну і в залежності від сімейного стану, від наявності, можливо, якогось там приватного підприємства, це теж все регулюється через Skatteetaten.
Так, я по освіті перший освіта інженер, друга бухгалтер, але я думаю, що я не настільки знаю мову, не настільки її вивчу, щоб працювати. Я з задоволенням буду працювати на фабриці, заводі, де, ну, крайній випадок – це <laughs> йти прибиральницю, не дуже хочеться, але якщо не буде іншої роботи, це не має значення. Бухгалтер отримує десь, ну, без до оподаткування, початківець, ну, десь 270 крон, 280, а прибиральниця 200.
А ви приїхали сюди на роботу самі обрали, чи по запрошенню, чи як це було?
Ну, знайомі порадили, що норвежець шукає столяра. Ну і в 2018 році я мав візу європейську і мав освіту технолог-інженер по деревообробці. Ну і тут вони вимагали якраз на той час, щоб мати освіту кваліфікованого працівника і вищу освіту як інженера. Ну і тоді отримуєш візу норвезьку.
А зорієнтуєте, скільки зараз приблизно в вашій сфері зарплата?
До оподаткування це від 30 до 50 тисяч крон. Наприклад, там, якщо 30 тисяч нараховано, ну, 30 податок, то лишається десь приблизно 20. То може, там, наприклад, 50 тисяч, тоді 34 тисячі це вже після податку. Тут працюєш 8 годин, скажу так, на продукти так йде десь 1/3 за проживання, ну і 1/3 залишається якби якийсь егенкапітал відложити, щоб на якесь майбутнє житло чи якісь вкладення, автомобіль придбати.
Андрію, от якщо нас дивляться, наприклад, українці, які шукають роботу, або хотіли би сюди, мають якісь компетенції, хотіли би сюди, наприклад, то що б ви хотіли їм?
Якщо є кваліфікація, наприклад, столяра, електрика чи сантехніка, дуже затребувані професії. І тоді вже можна по знайомих, можна українська громада в Норвегії, я є представник громади, і можемо порекомендувати людей, куди звернутися і подати резюме. І, відповідно, якщо всі кваліфікації є затребувані, то ну і знання мови, звичайно, англійська.
Супер! А як вас можна знайти? Дасте якісь... О, супер, друзі, бачите, оце правильно, оце я зустріла правильних людей. О, клас!
І підтримувати Україну.
Ну що ж, хороші мої, ми сьогодні з вами поговорили про безпеку в Норвегії. Ми поговорили з вами про соціальний захист. Також ми торкнулися з вами доходів і роботи в Норвегії. Цікаво, звісно, що найбільше вас здивувало, стурбувало або навпаки, ну, знаєте, принесло полегшення, можливо, не знаю, внутрішнє, або десь надихнуло на щось. То ви обов'язково поділіться, мені буде вкрай приємно. Підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па!